Після чотирьох вправ команда України на другому місці. Першими йдуть поляки з великим відривом, на третьому програючи нашим усього-навсього 1,5 бали команда Данії. П'ята вправа Тімбер Кері. Вага цього снаряду 500 кілограмів, дистанція 40 метрів.
І першими виконують цю вправу Ален Радошевич та Роні Кечкеш. Вони на останньому сьомому місці у загальному заліку. Ну що ж, треба пройти 20 метрів в один бік, розвернутися і 20 метрів у зворотній. Темп, скажімо, непоганий у команди Сербії. Ну і зараз важливо його не втратити. Так, дивимося. Важливо, що фактично на одному подиху проходять дистанцію серби. 24,69 секунди. Справді гарний результат. Команда господарів, вона у загальному заліку на шостій позиції. Пристойно виграє у команди Сербії. Аж 7 балів. Тому фактично може не переживати. Ми бачимо, що не просто Вінклеру тягнути конструкцію. Він фактично волочить її по землі у той час, як Меді Мурець підіймає. Ну а зараз Вінклеру йти першому. І бачите, як клює конструкція вниз. Це саме проблема Вінклера, тому що, подивіться, Меді Мурець підіймає нормально ззаду. А Вінклеру не вдається. Ну, правда, і Меді Мурець зараз опускав кілька разів, йому важко. Дотягли все ж таки хорвати 32,93 секунди. Поступаються вони значно сербам. Команда Німеччини. Давід Лукаш, Міхайл Лапс. Поступово німці опустилися у турнірній таблиці, хоча були і на третій позиції. Міхайл Лапс все ж таки не зумів кілька разів підтримати свого молодшого і сильнішого партнера по команді. Перший відрізок пройшли, тепер другий. Міхайл Лапс. Той, хто перший, завжди веде, на нього більше навантаження, але зараз Лукаш опустив першим конструкцію. Тут уже Лапс не може підняти. Подивився на свого напарника. Ну що, є проблеми? І Лукаш уже щось і не може підняти, і Лапс. Подивилися хлопці на руки і вирішили: ні, не потягнемо. Та й Бог з ним. І так призів уже не здобудемо цього разу, подумали німці. А ось угорці мають шанс поборотися за третю позицію. Вони поступилися нею після блискучого виконання Мікеля Лейхта у попередній дисципліні. Зараз один бал у загальному заліку програють команді Данії, і усе вирішить ось ця дисципліна, тому уважно дивимося за часом. Поки що гарну швидкість демонструють угорці. На одному диханні долають дистанцію 22,56 секунди. Це їхня заявка на бронзу. Подивимося, якою буде данська відповідь.
А ось і вони, Ніколай Хансен і Мікель Лейхт. 22,56 – це їхній орієнтир. Якщо програють один бал, то тоді зрівняються із ними угорці. Якщо програють ще й хорватам, то втратять бронзу. Ну, темп поки що хороший у Данії, 11 секунд. Якщо пройдуть не повільніше другу половину дистанції, то збережуть свою позицію і, може, не лише бронзу, вони і на срібло претендують. 21,56 секунди виграють вони секунду в команди Угорщини. Ну що ж, як мінімум бронза у команди Данії. Ну а тепер дивимося за виступом нашої команди, яка на 1,5 бали попереду команди Данії. Нашим також потрібно зберегти свою позицію. Сергій Конюшок, Олександр Лашин. Перша половина дистанції швидше, ніж у команди Данії. Подивимося, як буде на другій. Тут першим іде Лашин, за ним Конюшок. Все вирішують секунди і навіть їхні частки. 22,3 секунди. Задоволений Сергій, тому що ми програли Данії, але виграли в Угорщини. Таким чином ми завершили на другій позиції ці змагання. Ну і команда Польщі, які фактично нема про що переживати. У них 5 очок переваги над нашою командою. Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Дуже добре йдуть по дистанції. Поляки люблять носити вантаж. Дивимося за результатом. 19,31 секунди. Це перемога із блиском. Виграють вони і заключну вправу. З великою перевагою поляки перемогли у загальному заліку, наостанок здобувши перемогу на класі у заключній дисципліні. Сергій Конюшок та Олександр Лашин на другій позиції, данці Хансен Лейхт на третій. Підіб'ємо підсумки. Команда Сербії Роні Кечкеш і Алан Радошевич виявилися відверто слабшими за усіх, лише двічі їм вдавалося бути на п'ятій позиції, а так ця команда постійно поступалася решті учасників і цілком закономірно Алан Радошевич і Роні Кечкеш посіли сьоме місце. Ну що ж, важливо тут для хлопців зробити правильні висновки і у наступних турнірах уже продемонструвати вищий клас. Збірна Німеччини Міхаель Лапс і Давід Лукаш. Після тракпулу хлопці вийшли на третю позицію, але потім постійно втрачали свої місця і рухалися донизу, донизу, донизу. І Міхаель Лапс виявився справді слабкою ланкою у цій команді, оскільки в індивідуальній вправі в Айсланд Крос він виступив дуже слабко. І потім Так само і у заключній вправі Тімбер Кері дуже слабко пройшов, та і Давід Лукаш також тут не зміг витягнути свого партнера на вище місце. Шосте у Німеччини. Команда Хорватії, у них загальне п'яте місце. Найкращий виступ у Адама Вінклера у Айсланд Кросі. Ця вправа, очевидно, домашня, готувався до неї Адам Вінклер. І загалом у команди Хорватії були локальні успіхи, але видно, що їм ще потрібно багато працювати над собою, над тим, щоб війти до трійки найкращих. А так, п'яте місце для господарів не найгірше, принаймні, скажімо так. Збірна Угорщини. Поступово хлопці підтягувалися до гори, і після вправи Айсланд Крос, після гарного виступу Януша Себастьяна, ця команда вирвалася на третє місце. Однак потім збірна Данії не дала їм шансів. Однак ці хлопці показали, що парою вони виступають доволі непогано, у них є перспектива і є потенціал. Ну а поки що вони задовольняються четвертим місцем. Збірна Данії відстояла свою третю позицію, не зуміла замахнутися на другу, хоча була доволі близькою до срібла цього турніру. Мікель Лейхт блискуче виконав вправу дедліфт. Цей хлопець так само добре виступав у парі зі своїм напарником Ніколаєм Хансеном і в парних дисциплінах. Ну а Хансен в Айсланд Кросі не зумів далеко пройти і таким чином було втрачено очки. Але зрештою у заключних вправах ці хлопці відстояли свою третю позицію. Збірна України у першій дисципліні тракпул ми посіли другу позицію, трохи поступившись полякам. Потім поділили перше-третє місця із данцями та поляками у підйомі колоди. Загалом демонстрували стабільність, постійно витримуючи високий рівень. Однак не вдалося створити конкуренцію полякам у загальному заліку і дещо наблизили до себе данців. Однак в останній вирішальній битві Лашин і Конюшок відстояли віце-чемпіонство цього турніру. Молодці! Команда Польщі, звичайно, їм компліментів найбільше, адже Рафал Кобиляш і Матеуш Барон не дозволили нікому сумніватися у тому, що вони є фаворитами цього турніру. Треба сказати, що ці хлопці впевнено виступали і постійно упродовж турніру нарощували свою перевагу. Отож, закономірно, Барон і Кобиляш перемагають на цьому турнірі. Ну а нам треба робити висновки і підтягуватися до цих хлопців. І вірю, що великі перемоги у нас ще попереду. Залишаємо хорватське місце Чаковець у непоганому настрої. Наші хлопці Сергій Конюшок та Олександр Лашин продемонстрували стабільність і продемонстрували клас. Вітаємо хлопців із сріблом і чекаємо від них нових високих результатів і яскравих виступів. Отож, побачимося на змаганнях стронгменів і будьте сильними!